Привіт, з вами я, Ua pro. Сьогодні ми, друзі, граємо в Містер Фанні, друга частина. Так, це продовження. Ну що ж, погнали, друзі. Ми зупинилися на паркурі, во, який нас скамить і спавнить вот, вот тамо. Реально, людина. Ну, я не знаю, як це пройти. Я старався, прям дуже сильно стараюся і не знаю. От попробуй мене штовхнути. От попробуй. Во. Во, йдемо сюди, во. Ні, ну він пройшов вже, хорошо. Так, давай. Ні, ну, треба було, напевно, йти в бік. Напевно, йти в бік. Так, давайте це. Давайте швиденько проходимо. Так, швидко, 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 швидко. Так, тут обережно. Во. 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 Тихо. Во. Я нечайно відійшов. Та я знов буду на цьому стерчати, як на тому, на, в тій серії, яку ти зараз можеш подивитися отут у збоку, то, то просто я там, як застрілив в, ма, ну, в грі такий Маріо. Просто я в шоці. Проходимо. То я, дивіться, я не можу пройти. Давайте я не буду розмовляти так само, як в тому відео, там де Маріо. Це вже майже під кінець, то, то давайте подивимося. Я пройшов. Да, да, так, так, так. Новий спам. І що це спавн? І що це в нас таке? Ви налякалися? Я так. Це на них не можна наступати, виходить?
Я все зрозумів, да. Ні, це трохи стрьомно, от я вам скажу. Так він наступ... може там, да, на руку на палиці наступив. Ну давайте. Та я що, тепер буду на кожному так стрягнути. Во. Новий спаун. Так. Чи тут у має бути новий спаун? Ну тут у напевно. Funny Game п'ять. Весела гра п'ять. Ну давайте, наприклад. Прикол. Я не зрозумів, що сталося. Кидаємо. Да, я попав. Я досягнення получив. А ну, ще раз получу. Так, так, быстро, быстро. Пішли, пішли. Так, з м'ячиком. Треба бігати, по-моєму. Так. Во. Во. Так. А як я пройду? А, во. Все. Я думаю, як я собі пройду? А я з м'ячиком? А во, во. Я м'ячик міг викинути. Хід, вихід. Во. Це друга частина. Скажи, що він ще за мною буде гнатися, да? Мені треба в нього сісти, походу. А, так. Ну, поїхали. Куди їдемо? Так. Бачу, вже щось там буде. І во.
Так, все. Все. Final game. Друзі, це фінальна гра, це, виходить, міні якась така серія, бо та серія була довжелезна. Ну що ж, давайте. Можна взяти? Так, догадаю, за геми, да? А як з ним тоді битися? Так, друзі, атакуємо. Так, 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 так. Так, друзі, тихо, не туди, не туди. Так, о, тихо. Ні, ні, ні. Так, ні. Давайте ще раз. Ну, я ж можу ще раз, да? Ну, давайте ще раз. А, ми добиваємо скільки. Так, давайте. Так, давайте відда. А. Б'ємось, ми тут ще швидко бігаємо, видно. Так, тихо. Ні, не та кнопка нажав був. Я оце фіолетове, воно нас робить, типу, що ми урон, ну, нам наноситься. Так, натискаємо, натискаємо, натискаємо. Це якась така прикольна битва з босом. Тихо. Ні, ні. Бо. Так, одну руку відвалив. О. Так. Просто біжимо. Давайте від цього вигляду вам покажу, як воно виглядає. Тихо, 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 тихо. Він мене загнав в кут. Тихо, тихо, моє життя. Так, а куди? А що? Забагалось? Коротше, добре, що ти мене вбив, то що мене забагалось воно. Вон. Спайдер бос. Давайте в голову стріляти, може це ще є. Я бачу, урон наноситься. О, мало, мало. Одна рука лишилась. А, дві, дві. Во. Мало життя лишилось.
Все, дивіться, як епічно. Все, його нема. Давайте ракети запустимо, ми досягнення получили. Пішли. О, тепер будете бачити, що в кінці грі. гри. Так, тепер я можу взяти оце все, так, правильно? Нічого собі, давайте оце попробуємо. Ні, то тут вони імбові взагалі стрибки, я вам скажу. Подивимося, що тут у нас таке. Давайте, пішли. Гра перезагружається. Це, виходить, не кінець, розумієте? Це не кінець! Це не кінець. Ще є клоун. Ну це вже буде в інший раз. Друзі, дякую вам за перегляд другої серії. З вами був я, Ua pro. Всім пока-пока. <laughs>